Привіт всім найкращим глядачам мого каналу. Запрошую на перегляд новинок в магазині Аврора, наш любимий, улюблений усіма магазин. Дуже багато з'явилось цікавих штучок. Дивіться, який цікавий підсвічник. Можна і на таку свічку, і можна на свічку-таблетку. Ну, як я... Ой, зараз навіть зі знижкою, дивіться, яка краса. А що я хотів сказати, що можна використовувати зараз не тільки такі справжні свічки, а можна навіть використовувати LED-свічки, які йдуть на батарейках. Є і довгі, є і таблетки, таблетками свічки, і довгі. Це можна придбати. Ну, я в Юску купував. А це горщик, мабуть, теж можна, знаєте, посіяти якусь гарну травичку, <laughs> рослинку. І вони йдуть в трьох кольорах, дивіться. Білий, срібний, чорний та золотий. Кашпо. Ну, ось в таких кольорах вони зараз в Аврорі, в нашій Аврорі. І дивіться, ці два одинакових, ці ручки зложив, а тут ножки зложив. <laughs> Ну, рослинки, декоративні рослинки я вам показував в минулому відео. Багато рослинок цікавих. І що я вам хочу показати, з'явилась ось така також новинка. Дивіться, годинник, пісочний годинник. Як цікаво, пісок падає. Надзвичайно теж цікава, крута штучка. А ось, бачите, є тут також свічки на батарейках. Ось такі можна використовувати також. Дуже цікавий такий годинник. У мене колись такий був. Як цікаво споглядати, коли падає цей пісок. Так, вони йдуть в коробочках. Зараз проб'ю ціну. Скільки він? 77, здається, якщо вірити ціннику. Ну, як зазвичай в магазині Аврора новинки без знижок. Ой, якщо би був в таких, знаєте, гарних кольорах, не тільки в одному кольорі, було би чудово. Ну добре, відкривати не будемо, сподіваюсь, вони будуть в різних-різних кольорах, ці пісочні годинники. Також, бачу, з'явились ось такі декоративні металеві скриньки на подаруночок. Ну, розумієте, що тут можна дарувати якусь біжутерію. Це переважно, мабуть, хлопці купують такі штучки для дівчаток. Це також я бачу новинка. Дивіться, якщо так поставити, також такий декор. А я бачив в Епіцентрі точнісінько такі самі в різних кольорах, але вони були більші. От моя рука, бачите, вони маленькі. А я бачу такі більші за мою руку, в два рази вище та більше. Ну, і ціна, звичайно ж, буде відрізнятись. 84 гривні. Обличчя з рукою.
Дивіться, які я ще знайшов штучки декоративні, такі рослинки на підставках дерев'яних. Я думав, що вони світяться. Думав, що вони будуть ще світитися, але це просто декор такий. 15 гривень, бачу, різні є. Ну ось така свічка, LED-свічка, яка на батарейках, і її також ось можна використовувати ось так під такий свічник, те, що я тільки що казав на початку відео. Так, комусь може потрібно, дивіться, з'явились ось такі насоси для надування повітряних кульок, тому що в магазинах продаються дуже великий вибір різних кульок надувних. Ось, і поки ти надуєш ту одну кульку, то голова так закрутиться, що вже другу надувати не хочеться. Є ось такі насоси. Зараз проб'ємо ціну, скільки коштують вони. 34 гривні. Насос для надування повітряних кульок. Так, ось з'явились такі брелки на ключі, зайченята. Також в різних кольорах вони йдуть. До речі, асортимент кольору цих брелків дуже-дуже великий. Можна підібрати будь-який. 24 гривні. Досить такий оригінальний. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Величезне вам дякую та за ваші вподобайки. Ось такий пудель, також це брелочок іде по 27 гривень і також кольори в асортименті. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Привезли ось такі прищіпки маленькі, до речі, хочу вам порадити, можна їх використовувати для спецій та приправ. Щоб не пришпиляти оцими великими прищіпками, можна використовувати ось такі мацюпоньки, бачите? Якраз буде дуже зручно. І ціна такого набору 24 гривні, 24 штуки. Так, ось такі, я знаю, купують водії, вішати наперед на дзеркало заднього вигляду. Ну, в Аврорі дуже часто можна придбати навушники з хорошою знижкою. Бачите, зараз також по знижка 50%, 29 гривень. Ну, звичайно, є дорожче. Хотів вам показати ще ось таку новинку. Дивіться, які цікаві. Це безпровідні Bluetooth навушники, які не потрібно ніяких кабелів, просто він йде ось таким чехлом. Навіть є також вбудований мікрофон, по якому ви можете розмовляти. Час роботи одного заряду до 5 годин. Гучний насичений звук, частота, ємність акумуляторів, ємність каналу. Ну, ось такі цікавенькі. 399 гривень.
І ось такі теж 399 гривень безпровідні. Здається, без знижки вони. Ну, зазвичай новинки, як я вже говорю, в Аврорі без знижок. І ще йде гарантія 12 місяців. Зі знижкою зараз зарядний пристрій, ну, батарея зарядна 5000 мА, і вона 199 гривень зараз зі знижкою. Наступна новинка, дивіться, це таке дзеркальце кишенькове, чи для косметички. З одної сторони збільшуючи, а з другої сторони звичайне до кишенькове. І от тих візерунків тут дуже-дуже багато. Зараз воно зі знижкою, можливість зекономити 10 гривень, було 59, зараз 49 гривень. Дивіться, які мордяшки цікаві. Це також я вам показував, з одної сторони збільшую до двох разів, і з другої сторони таке люстерко звичайне. Так, і ціна його 69 без знижки. Але надзвичайно красиве. Дивіться, таке як око, да? Ну, що я вам хочу сказати? Ой, впала, продасться. На дворі вже потепліло, сонечко світить у віконечко, тому можна використовувати ось такі маски, якщо вам зранку щось заважає, якийсь промінчик сонечка. Надзвичайно крута штука. Чому крута? Тому що вона дерев'яна. Подивіться, яке гарне люстерко дерев'яне. Це супер. Оце мені подобається. Треба так собі таке взяти. Поставлю на стіл, буду прищі видушувати. <laughs> Дуже гарне, дійсно дуже гарне. Воно продається в коробках. Так, і ціна його, на жаль, цінника немає, мабуть, новий товар. 249 гривень, дзеркало настільне, одностороннє, бамбук круг на підставці. Ось таке люстерко, дивіться. Також воно йде бамбукове. Ціна 69 гривень. Дзеркало з підсвіткою. Це добре, що виробник клеїть плівку на дзеркало. 249 гривень. Дуже хороша штука. Масажний ролер. Якщо ви користуєтесь кремом, обов'язково собі можете такий зараз придбати. Він зараз зі знижкою йде. Нанесли свій крем улюблений, денний та нічний, і масажними рухами по масажним лініям проходитесь ось цим ролером. Зараз він 49 гривень.
Зі знижкою фен. Такий компактний, невеликий. А ось цей, дивіться, навіть на вигляд такий, як професійний, звичайно, але він не є професійний, на дві швидкості роботи 850 Вт. 249 гривень. Хочу сказати, що зараз, крім білої бавовни, з'явились ще різнокольорові гілочка. Упаковка йде, дивіться, скільки тут штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10 штучок. 10 гілочок бавовни. І вони йдуть в різних-різних кольорах. Я бачив тільки білу, дивіться, зараз навіть є бірюзова. Так, ось такий великий органайзер для зберігання дитячих іграшок. Він розкладається, да? Знаєте, робиться такий, як мішок. 99 гривень і кольори в асортименті. О, привіт, привіт усім, друзі! Я задоволений вас усіх сьогодні бачити. Всім привіт, привіт! 64 гривні іграшка для лялькового театру. На руку надягаєте і діткам зробите казку. До речі, я завжди своїй сестричці, ми брали, ну, якісь іграшки брали, робили таку велику ширму, я ховався за нею, вона сиділа, їла кашу, а я їй розповідав казочки. <laughs> Розповідав казочки їй. І з тим і ляльковий театр бавились. Так. Сумочки ось такі, бачите. Ну що, а літо вже. На дворі вже 18 градусів у нас сьогодні. А це прям зі шкірою зняли з якогось козлика. Крутий дитячий намет. Ми таке про тільки в дитинстві мріяли. А ми робили таку халабуду, крісла ставили, стільчики, накривали якоюсь ковдрою, такий у нас був намет. Він зараз 249 гривень. До речі, зараз пазли зі знижкою в Аврорі бачу 24 гривні. Це дуже хороша ціна на пазлики.
Іграшка неваляшка також бачу зараз вона в акції 44 гривні, була 64. Так, що це за серденько? А, це шкатулочка. Там всередині щось є. Дорогоцінності. І навіть ось такий набір розмалювати дитячий посуд так, як ви хочете. 6 фарб, пензлик, чашечка, блюдечко і чайник. Оце вже малеча буде тихенько сидіти. Зараз зі знижкою 77, був 129 гривень цей набір. Хороша знижка на блокноти на спіралі по 39, були 77 гривень. Ось такий. Ось такий, мабуть, клітинка. Да, клітинка йде. А ось такі ще дешевше були 55, зараз по 29 гривень. Зі знижкою набір кольорових олівців в наборі 12 штук. Дивіться, які чудові олівці, це прості олівці. І тут багато тваринок. Забарвлення тваринок. Ось така жирафка, леопард, далматинець. А я спочатку думав, що це зебра. <laughs> Набір 44 гривні, 8 штук в наборі. Вони кольорові. Не зрозумів.
Точно найду. Ти ж перевернути то байку, вона сама чи байка, але.
Ну що ж, мої хороші, я буду закінчувати відео, тому що йду вже знімати наступне відео і вам побажати всього найкращого. Сподіваюся, у вас все гаразд.